Дівчатка, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Я сподіваюся, що ви помітили те, що я була на Ютубі відсутня майже два місяці, і, звичайно, на те є свої причини. За ці півтора-два місяці відбулося чимало подій у моєму житті, але зараз не про це. Нарешті настала весна, з'являється все більше сонячних днів, і в мене одразу з'явилося натхнення почистити весь простір, свою квартиру, кожен куточок, позбавитися всього старого для того, щоб нове все більше і більше з'являлося в моєму житті. І сьогодні я хочу разом із вами навести порядок в моєму б'юті-куточку, на моєму туалетному столику, разом із вами розібрати косметику, викинути стару, зробити розпаковку нової косметики, яка вже у мене ось-ось тут лежить, і в мене вже руки чешуться скоріше це все зробити. Звичайно, ми все приберемо, помиємо з вами пензлики, помиємо гребінець. Я вам покажу продукти, якими я користуюсь. Я, звичайно, не претендую на звання б'юті-консультанта або якоїсь суперкомпетентної людини в б'юті-сфері, але я така сама звичайна дівчина і можу дати якісь свої рекомендації, який продукт мені сподобався, а який продукт не сподобався. Тож обов'язково залишайтеся до кінця цього відео і давайте швидше разом зі мною розпочинати. Туалетний столик знаходиться в нашій спальні. Як ви бачите, він розташований одразу у куточку біля віконечка, для того, щоб не тільки світло від підсвітки потрапляло, але і щоб денне світло від віконечка теж допомагало мені якнайкраще наносити свій макіяж і робити свої б'юті-процедури. У мене туалетний столик виглядає як звичайна консоль, на якій стоїть дзеркало із підсвіткою.
Отже, давайте детальніше покажу, що знаходиться ззовні. Розпочнемо з нашої весільної шкатулки, де я зберігаю свої обручки і прикраси, які ношу найчастіше. Далі йде підставка під гарячі напої, теж із нашого весілля, це були подарунки для всіх гостей. Тут ви можете побачити зарядку три в одному для телефона, годинника і навушників. Це моя пляшка із водичкою, яку я ношу насправді з собою по всій квартирі впродовж дня, але ночує вона, звичайно, завжди тут. Ось мій щоденник для нотатків, як робочих, так і особистих, AirPods і MacBook. Я все ніяк не куплю йому панелі замість цього чохла. Далі ви можете побачити мої настільні книги, поради про виховання ще у процесі, а «Не нюнь» вже дочитала буквально на днях. Враженнями про цю книгу обов'язково поділюся, але вже в іншому відео, тож підпишіться на канал, щоб не пропустити. Переходимо до органайзера. Тут в мене знаходиться звичайний крем для рук із Єви, дзеркало, яке я використовую, щоб промальовувати, наприклад, стрілки і в цілому підправити макіяж. Воно ще має підсвітку, але дуже слабку насправді, тому я нею не користуюсь. Тут у мене знаходяться такі баночки з ватними дисками та паличками. Дуже зручно, коли потрібно одразу витерти десь і не бігти для цього у ванну кімнату. Далі можна побачити різні пульти від кондиціонера, телевізора, ще й від лампи, крем, швидка допомога при загостренні моєї екземи. Детальніше про це я розповідала в одному із своїх влогів, тож, якщо цікаво, переходьте за посиланням, яке ви бачите зараз угорі. Мій улюблений гребінець, який спочатку мені сподобався саме за дизайном, а потім вже за функціоналом, купувала його минулоріч у Єві. Приємним бонусом була ця заколка, вона виглядає достатньо симпатично. Далі йде двофазний термозахист для волосся, у якого, до речі, вийшов строк придатності два місяці тому. Замовляла у MakeUp за популярністю, особливо виділити його не можу, звичайний термозахист, як на мене. Далі йде парфумований шимер від Victoria's Secret, не знаю, чому він тут стоїть, бо це річ швидше для літа. Переходимо до парфумів. Це вечірній аромат від Dior, який більш пасує до якихось, наприклад, вечірніх заходів. Він достатньо солодкий. А ось цей вже аромат використовую на повсякденній основі, переважно вдень, теж від Dior. Також тут зберігаю мініатюрку від Givenchy, по упаковці видно, що їй вже багато років, я її затаскала, чергую її з іншими мініатюрками в сумочці. Переходимо до внутрішнього наповнення столика. Тут можна побачити три окремих відділи. У першому я зберігаю декоративну косметику, тональний засіб, бронзер, палетка, туш і все тому подібне. У другому відділі знаходяться пензлики, спонжики, і от чому сюди заблукала пудра і олівець для брів, помади, які я хочу взагалі перемістити назовні. І у третьому відділі зберігаються різні резинки, заколки для волосся. Вони так зараз хаотично лежать, але як правильно і зручно їх організувати, я так і не придумала, чесно кажучи. Також тут знаходяться маски для сна, якими я ніколи у житті не користувалась і навряд чи буду, бо для цього в нас є блекаут-штори. Новий набір пензликів в подарунок на день народження, які я все ніяк не можу переселити у свій другий відділ, і косметичка, в якій окремо зберігаються різні невидимки та шпильки. У нижній частинці столика в мене знаходиться маленький смітничок, якому я дуже-дуже радію. Ось це, власне, риба, котяча іграшка, від якої я колись отримую інфаркт, бо вона ну дуже реалістична. І подовжувач для розеток із купою шнурів, які мене неймовірно дратують, і які я планую скласти в якийсь органайзер, бо це невимовно бісить. Переходимо безпосередньо до прибирання. Я розпочинаю із миття дзеркала.
До речі, підсвітка в мене вмикається сенсором на дзеркалі на самому. Також я вирішила заодно протерти і своє маленьке дзеркало. Ну от, здається, так вже набагато краще. Далі витираю пилюку на всьому столику ззовні і переходимо до внутрішньої частини. Всередині довелось трішки більше докласти зусиль, бо є залишки косметики, туші, пудри, які так просто не відтирались, і тут вже, як бачите, без міцелярної води було не впоратись.
Отже, розпаковка. Я замовляю вже дуже багато років на сервісі MakeUp. Мені подобається те, що це, по-перше, зручно, швидко, кур'єр приносить прямо до тебе додому, і у мене ніколи не було негативного досвіду із цим сервісом. Тому MakeUp. При отриманні посилки, звичайно, я її перевірила, розпакувала, щоб все було на місці, тому тут вже отак от все трохи відкрито. Отже, перше, це новий гребінець. Минулий гребінець, давайте я вам його покажу. Я купувала в Єві рік тому. Він мені, в принципі, подобається, але вирішила, що час за рік вже змінити гребінець і обрала саме Tangle Teezer. Про нього було дуже багато позитивних відгуків. Він підходить як для розчесування сухого волосся, так і вологого. Будемо тестувати. Я знаю, що Tangle Teezer – це в цілому дуже класний бренд саме гребінців і саме продуктів для волосся. Наступне – це термозахист для волосся. Вирішила взяти від Choco Blend. Він достатньо бюджетний. У мене немає якихось супервисоких очікувань від термозахисту, тому будемо тестувати. Було багато позитивних відгуків. Спробуємо. Наступне – це тональна основа від Elen Pro. Точніше, вибачаюсь, це бі бі-крем, а не тональна основа. Я натрапила на неї у Тіктоці, де дівчина розвінчувала міфи про те, що тональні основи, бі бі-креми і так далі можуть бути тільки супердорогими. І от, власне, вона відкрила для мене оцей бренд Elen Pro, Він бюджетний, але мені сподобалось, як вона на своїй шкірі тестувала цей засіб. Він класно перекриває, класно підлаштовується під ваш натуральний тон шкіри, і тому вирішила спробувати, чому ні. Далі це міцелярна вода від Bioderma. Я чомусь думала, що вона буде трошки більшого розміру, тут всього лише сто мілілітрів. Теж обирала по позитивним відгукам. Минула моя міцелярна вода від доктор Санте, і з усією повагою відношусь до цього бренду. Мені дуже подобалися їх тоніки з огірковим цим ароматом, скраби, пінки, але їх міцелярна вода, вона просто жахлива, вона просто нереально щипле очі. Навіть якщо ти її трохи на той спонжик наливаєш, вона просто жахливо роз'їдає твої очі. Я не можу сказати, що вона має якийсь супер ефект і класно до кінця знімає макіяж, тому от що-що, але реально міцелярну воду від доктор Санте я не раджу. І в мене якраз вчора вийшов строк придатності у неї, я зі спокійною душею викидаю і от купила на пробу собі Біодерму.
Незапланована вставочка від мене. Я вирішила разом з вами зараз затестувати нову міцелярну воду, щоб одразу дати свіжий відгук. Нова чарівна паличка. Добре, що не лється, як її попередниця. Так, ну очі не пече, це вже великий плюс і достатньо непогано все прибирає з першого разу. До речі, запаху ніякого немає, що теж приємно.
Далі, я дуже люблю користуватися саме олівцями для губ, саме з матовим фінішем, тому для себе обрала олівець від Ламель. Теж обирала по відгукам і теж знайшла в інстаграмі огляд на ці олівці. Є Ламель, а є також олівці від Elen Pro. Вони, я так розумію, що в цілому ідентичні і в ціновій категорії вони також сильно не відрізняються. Я вирішила спробувати Ламель, у мене відтіночок чотириста десять. І наостанок зубна паста для Ксюші. Я дуже багато бачила відгуків на оцю пасту від Elmex. Всі батьки її дуже-дуже хвалять. Вона якраз була в наявності, я вирішила спробувати її. Вона йде у категорії від нуля до шести років. Отака вийшла в нас розпаковочка. Достатньо маленька, але тільки саме необхідне. Отже, переходимо до того, що в мене знаходиться саме всередині мого комодика. Перший відділ маємо ось такий ось органайзер. Давайте дивитись, що тут всередині. По-перше, це моя тональна основа від Fit Me. Я не можу сказати, що я від неї в захваті. Мені не вистачає її для плотного покриття мого обличчя. От, ну така середня, не найкраще те, що в мене було.
Далі йде запасний спонжик для пудри. Наступна це така палетка від Maybelline New York. Теж вона для мене достатньо така посередня, тому що мені, мабуть, не вистачає її насиченості кольорів. Ось тут можна побачити, які найчастіше я використовую. Ось цей, ось цей темно-коричневий, де потрібно підвести, цей золотистий. Тому, ну, така от середня. Бувало в мене і краще, скажімо так. Далі моя любов, моя найулюбленіша туш вже багато років, це від Maybelline Lash Sensational. Ось ця у мене Very Black, ця у мене просто Black, ця вже дуже стара, я її використовую для розчісування вій, а цю використовую саме вже для надання їй кольору та об'єму. Всім рекомендую цей продукт. Наступний йде це туш для брів. Використовую і як фіксатор, і як туш для того, щоб додати кольору моїм бровам. Зараз в мене взагалі в цілому зроблений перманентний макіяж, але от для того, щоб розчесати мої бровки і надати їм кольору, використовую ось цю туш. У мене також дві, треба подивитися, яка вже старіша, яка новіша. Ось так виглядає пензлик, розчесую і профарбовую свої бровки. Далі це хайлайтер від Ламель. Ось тут можна побачити. Мені він подобається, його вистачає на дуже довго, я навіть не пам'ятаю, коли я його купила, бачите, тут все затерлося. Він достатньо насичений. Такий от. Гарно виглядає на обличчі, мені його вистачає. Класний продукт, його рекомендую. Наступне це пудра від Maybelline New York. До того я користувалась завжди Fit Me Up. І, скажу чесно, мені вона подобалася більше. Ця якось погано набирається, немає дуже плотного покриття, тому, ну, середня. Наступне це консилер Fit Me від Maybelline New York, він мені подобається. Далі йдуть рідкі тіні такого от ніжного бежевого кольору. Вони достатньо насичені, тому вистачає навіть трошки їх для того, щоб зробити собі гарний макіяж. Далі йде підводка від Eveline, чесно скажу, середня. До того у мене була від Maybelline New York, мені вона подобалася більше, і до того ж мені не дуже подобається ось цей от пензлик, мені більше подобається, коли воно таке як олівцем зроблене. Ось підводка, про яку я казала, від Maybelline. І тут, бачите, не такий пензлик, який розтушовується, а більше він як зроблений гуртом, і за рахунок цього він краще наноситься. Ось ця підводка класна, вона в мене вже закінчилася. Я, на жаль, не можу все ніяк <laughs> замовити їй заміну, мені шкода оцього продукту, тому я спочатку наношу цю, а зверху цю. Далі це підводка для очей такого яскравого зеленого кольору від Ламель. Класна, я брала її на літо, вона підходила до багатьох моїх таких луків, яскрава, все як я люблю, олівцем.
Це взагалі ейвоновський набір для фарбування брів. Я його не використовую, він старий, тому я думаю, що його можна вже викинути. Це мій бронзер. Замовляла його рік тому, до того я користувалася бронзером саме у вигляді пудри, але ось цей олівець мені дуже сподобався, мені зараз дуже зручно його наносити, я до нього звикла. Чим сильніше натискаєш, тим сильніше він наноситься, і відповідно навпаки теж брала на мейкапі, подобається. І тут в мене якийсь вже просто старезний олівець для брів, який я навіть не хочу коментувати, просто його викину. І в цьому відділі ще у мене залишилась основа під макіяж, теж від Maybelline. Як ви можете побачити, в мене дуже багато продукції, основна маса саме від Maybelline. Теж непоганий, як бачите, я його достатньо активно використовую, залишилось вже зовсім трохи. Ось тут такий бруднющий органайзер, який обов'язково треба вимити. Переходимо до другого відділу. Тут в мене взагалі мають розташовуватися і знаходитися тільки пензлики, але зараз чомусь тут в мене отакий блиск від Faberlic. Пробачте за Faberlic. Він старий, я все ніяк не можу з ним попрощатися. Також ось тут мої рум'яна, теж непогані рум'яна. Замовляла їх відносно недавно. До того також у мене було щось від Maybelline. Тут всередині йшов отакий пензлик. Але, чесно зізнаюсь, я ним не користуюсь, бо мені він незручний. Колір достатньо насичений, з кольором я влучила, мені все подобається. Далі також у мене тут можна знайти різні спонжики і переважно різні пензлики. Вони старі, їх треба перебрати, повикидати. На день народження мені подарували ось такий от набір пензликів з таким от класним чохлом. Я все ніяк не доберусь до того, щоб їх відкрити, так сказати, і почати ними користуватися. Але от сьогодні обов'язково я їх покладу вже от сюди на їх місце і почну ними нарешті користуватися. Танюшка, дякую тобі велике за ці пензлики, якщо ти дивишся це відео. Також у мене в цьому відділі можна побачити помади. Вони всі старенькі, треба зараз подивитися на їх строки придатності. Ось така от червона. Мені подобаються помади із матовим фінішем. Вона, не можу сказати, що вона мені супер подобалась, вона якось не дуже, бачите, і рівномірно наноситься, можливо, вона вже просто підсохла. Отакий знову ж від Faberlic, це ще довоєнні. Рожевий колір. Отакий от класний, мені подобається. Ось ця взагалі якась старезна, у мене від неї навіть немає ніякої упаковки. Що це за помада? Але колір клас.
Помаду я використовую найчастіше, це, здається, мені Maybelline з матовим фінішем. Я її дуже люблю, все ніяк не можу з нею розпрощатися. Також у мене тут знаходиться купа різних якихось олівців. Вони плюс-мінус однакового кольору, я їх навіть не можу бачити, протестувати, тому що <laughs> вони не підпиляні, треба передивитися їх строки придатності і повикидати. І, власне, в цьому відділі можна сказати, що все.
Спочатку необхідно очистити гребінець від залишків волосся. Для цього використовуємо зубочистку і такими піддіваючими ніби рухами знизу від основи до верхівок зубчиків дістаємо волоски. Тепер приготуємо розчин для очистки гребінця. Нам необхідна ємність та вода. Додаємо чайну ложку шампуню для волосся і чайну ложку соди. Все добре перемішуємо. Далі ми беремо зубну щітку та прочищаємо кожен зубчик та основу гребінця від основи до верха. Після того, як гребінець очистили, нам знадобиться чиста вода та ємність, де можна прополоскати гребінець від бруду. За необхідності декілька разів поміняйте воду та повторіть цю процедуру. Далі візьміть чистий рушничок та обтрусіть залишки води. Залиште гребінець на рушнику зубчиками вниз до повного висихання. Ось такий чистий гребінець після миття у мене. Нагадаю, що фахівці радять очищувати гребінець не рідше разу на два тижні, а краще раз на тиждень, бо на ньому накопичуються бактерії, залишки шкірного сала, залишки стайлінгових засобів, пил, і все це негативно впливає на шкіру голови. Далі я вирішила перебрати пензлики. Більшість віддам донечці для гри, а інші лишу собі для користування. Вмикаємо теплу водичку і добре змочуємо пензлики. Далі я наливаю звичайне рідке мило собі в руку і круговими рухами по долоні добре вспінюю його за допомогою пензлика. Очищуєте пензлик ворсою вниз, щоб вона не потрапляла на клей всередині. Промили і добре віджали. За необхідністю повторіть процедуру декілька разів. Обережно промокуємо пензлик об рушник і сушимо так, щоб ворса не торкалася поверхні, а звисала і стікала. Повторюю процедуру з іншими пензликами. Частинки декоративної косметики, шкірне сало, клітини епідермісу, пил та забруднення – все, що збирає щетина, призводить до скупчення бактерій та викликає висипання та інфекції шкіри. Тому фахівці радять регулярно підтримувати чистоту пензликів. Зараз на екрані можна побачити, як часто необхідно мити пензлики в залежності від типу продукту нанесення.
Далі я зайнялась миттям всіх органайзерів. Ось такий порядок та чистота всередині столика. Мені захотілося помади скласти в такий симпатичний органайзер і залишити вже на столику зверху. І фінально розкладаємо все по своїх місцях. Ну от і все, порядок на і в столику наведений. Щиро дякую за перегляд кожній із вас і сподіваюсь, ви гарно провели цей час. Також буду рада, якщо відео буде корисним і замотивує когось також на весняне розхламлення. До нових зустрічей! Всім па-па!